Усі навколо говорять про успіх, обіцяють золоті гори, але мало хто говорить про те, наскільки важчою виявляється реальність. За кожним досягненням ховаються тижні, а то й місяці наполегливої праці. І тут я розповім про три секрети, які будують систему. Перший пункт і буде тим, що успіх є системою, а не випадковістю. Коли ми дивимося на успішних людей, ми думаємо, що їм це досталося по блату, вони опинилися в потрібний час в потрібному місці, у них були якісь зв'язки. Але правда в тому, що успіх приходить тоді, коли ви готові будувати систему з маленьких кроків. Замість того, щоб чекати кращого моменту, якоїсь чарівної пігулки чи мотивуючих поштовхів від когось, почніть створювати свою систему, почніть працювати над своїми помилками, почніть планувати свій день, почніть ставити більш реалістичні цілі. Другий пункт про те, що ваші помилки є вашим найкращим вчителем. Мало хто говорить, скільки невдач вони зазнали на шляху до свого успіху. Кожна помилка – це безцінний урок, і варто дозволити собі помилятися, аналізувати та вдосконалюватися далі. Третій пункт – гармонія. Справжній успіх знаходиться всередині тебе. Це вміння знаходити баланс між роботою, особистим життям, відпочинком, хобі. Коли знаходитеся в гармонії, то будь-які перешкоди стають посильними, а зовнішні досягнення йдуть ніби природнім шляхом. Тому, аналізуючи всі свої пости, всі свої фрази стосовно мотивації, висновок один: нічого не досягнеш, поки не вибудуєш якусь регулярність, мотивацію і маленькими кроками впевнено йти. Неважливо, який настрій, неважливо, яка погода, а просто регулярно щодня ця ціль має бути виконана.